З вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Першим, кому вдалося потрапити до водної халепи, ось цей горе-плавець. Що ж це за майстри установлювали трамплін, якщо він під ногами ламається? Давай, Оленко, руку, я тобі допоможу по дереву перейти. Не треба, я краще по воді перепливу. А ось герою вісімнадцятої сходинки було б добре, щоб хтось простягнув руку допомоги. Для початку допомогти йому злізти з гілки, а пізніше витягнути бідаку з води.
Цілий день рибалимо, і хоч би одна риба потрапила на гачок. О, ось цю єдину я ні за що не відпущу. Навіть якщо для цього необхідно буде впасти в воду.
Я не пропустив жодного тренування жердини. Ой, щоправда, тоді вона була не така тонка. От герой п'ятнадцятої сходинки, на відміну від попередніх, мріяв би потрапити у водну пастку, але, на жаль... І чому мені завжди якісь дурниці в голову приходять? Не вдалося долетіти до басейну і наступному чолов'язі. Казав я, що розмір басейну треба було брати не дитячого, а дорослого. А мене ніхто слухати не хотів. Для наступного дивака тринадцяте місце виявилось символічним. Залишається питання, а що він хотів перевірити на міцність – кригу чи себе? Здається, усе таки себе. Оце дощу випало, навіть дороги не видно. Добре, що хоч гумові чоботи взула. Бачу, тут без гумового човна не обійтися. Миколо, ти ж чоловік, як можна води бояться? Хе, хто б говорив, та йди сам для початку плавати навчися. Толян, у тебе тарілка якась крутіша, давай з тобою поміняємось. Я не хочу, вона набагато дорожча від твоєї. Ну, хочеш, не хочеш, хто тебе питати буде? Геть! Гарно розпочиналась водна прогулянка на дев'ятому місці. От тільки перед тим, як вийти у море, варто було б дізнатися, чи хтось знає, як вітрила піднімати, а також як їх тримати. Екстриму мені захотілось, але я подумати не міг, що він буває таким болючим. Толян, дивись, клює. Зараз вона потрапить на гачок. Не потрібно ніяких гачків, я її руками зловлю. Знає чолов'яга на шостій сходинці, що на хороший відпочинок не варто шкодувати грошей. Але от на відпочинку про здоров'я і безпеку варто попіклуватися. Дурний приклад заразний. Як шкода, що це правило забула героїня, яка очолює топ п'ять мокрого відео. Уяви, що ти птах. Ага, птах, який крил не має і літати не вміє. Я тебе покатаю у візочку, як у дитинстві. Але в дитинстві ти мене не кидала в найглибшу калюжу. Бронзу хіт-параду отримує шанувальниця водних лиж. Ну, я готова. Ой, я, здається, забула кріплення до дошки причепити. Упевнено в'їхав на друге місце горе екстремал. Я ж на прокат узяв цю автівку, а після такого мені прийдеться її викупити. Згадав дитинство переможець хіт-параду.
Колись у дитинстві я завжди стрибав у калюжі, за що добре від мами отримував. Хе. Я вже виріс і можу робити все, що хочу. І за це мене ніхто лаять не буде. Ой, мамочко, я більше так не буду.